Я хочу, друзі, з Чернігова почати. З Чернігова, тому що там, вибачте на слові, просто жесть. Там жахіття. Чернігів зараз страждає як одне з найбільших міст постраждалих в рамках сьогодення. Тому треба сказати про те, що перше, Росія масово атакує Чернігівщину, є влучання в об'єкт теплопостачання, в енергооб'єкт у двох громадах. За словами голови ОВА В'ячеслава Чауса, за добу зафіксовано п'ятдесят одна повітряна ціль, в тому числі так, дві балістичні ракети, прильоти шахедів були в Чернігівському районі. Через це аварійно відключено електропостачання в Чернігові і північних громадах області. Критична ситуація переведена на генератори. Частково розгорнуті пункти незламності. У випадку більш тривалих термінів відновлення електропостачання такі пункти будуть розгортатися додатково. Критичною фактично ситуація складається в Чернігові. Більше того, об'єкти комунального підприємства «Чернігівводоканал» знеструмлені, як і все місто. Зранку працівники водоканалу розпочинають запуск об'єктів підприємства під, від, вибачте, альтернативних джерел живлення. Пишуть про те, що докладаються абсолютно всі зусилля, щоб забезпечити подачу води з тиском на рівні нижніх, бодай нижніх поверхів багатоповерхових будинків. Просимо завчасно робити запаси води. Я звертаюся зараз до тих, хто в Чернігові нині перебуває, в області перебуває. Зранку буде організовано підвезення води в окремі райони міста. Тому, друзі, реагуйте, будь ласка. Також в місті відкриті водопроводні колонки, з яких мешканці багатоповерхових будинків можуть набрати воду. Йдеться в повідомленні. Ну, самі розумієте і самі бачите, яка ситуація складається на Чернігівщині. Окрім цього, фактично без світла, без світла і води зараз місто. Треба сказати, що, по-перше, ми хочемо всією нашою спільнотою на ютуб-каналі «Сейчас» висловити е, слова підтримки усім, хто знаходиться в Чернігові, всім, хто знаходиться в Чернігівській області. Тримайтесь, ми з вами. Я закликаю вас, друзі, зробити те саме. Будь ласка, в чаті напишіть, тому що зараз Чернігів страдає найбільше, найбільше. Ні, ніяке місто в Україні так не страждає нині, як Чернігів. І я знаю, мені друзі дописують, так і колеги пишуть про те, що в Чернігові зараз ну просто жесть відбувається. Тому ситуація складається саме таким чином. Місцева влада, як я розумію, робить все можливе, але треба поспішати, треба поспішати, треба дати людям світло, треба дати людям воду, треба дати людям тепло і все необхідне для нормального життя. Тому що, на превеликий жаль, ситуація складається найгірш, за найгіршим сценарієм. Будемо спостерігати, друзі. Хто з Чернігова дивиться, відпиш-, відписуйте нам, будь ласка, просто зараз в чат. Хто не з Чернігова, давайте е, декілька слів е, в підтримку напишемо нашим людям, мешканцям Чернігівщини. Далі у нас Харків і Харківщина. Треба сказати, шановні друзі, що Росія нанесла удар по Харкову кабами, керованими авіабомбами. Про це вчора надвечір повідомив Ігор Терехов. І ось як це було, є у мене відеофрагменти, подивимось.
Треба зазначити, друзі, що є постраждалі. Є постраждалі, це дев'ять людей, серед них жінка в важкому стані. Пошкоджені не менше п'ятнадцяти приватних будинків. Під, під обстріл потрапили індустріальний Немишлянський райони міста. Також декілька пабліків писали про те, що під ударом була ТЕЦ. Офіційно це не підтверджувалося, але хочу сказати про те, що писали про те, що, ну, що чотири <clears throat> на ТЕЦ впали чотири авіабомби. У місті вчора вночі, глибокої ночі, було чутно величезні гучні вибухи. І от, ну, фактично тепер ми розуміємо, що кабами атакували Харків і Харківщину. На жаль, є постраждалі, як я вже сказав. Ще треба додати, додати, друзі, ось такої інформації. Значить, російські військові вдарили кабами п'ятнадцять будинків в індустріальному районі, дев'ять людей, повторююсь, перепрошую, отримали поранення. Значить, на місцях зараз працюють підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, працюють медики. Про це дописує глава військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов. Також минулої ночі через наліт ударних безпілотників також Харків був, на жаль, у центрі ворожої уваги. Тому в Харкові складається також не найкраща ситуація, м'яко кажучи. Давайте підтримаємо, друзі, харків'ян, давайте підтримаємо мешканців Чернігова, давайте зробимо активним цей чат. Повірте, нас читають, нас е, е, слухають, нас дивляться з Харківщини, з Чернігівщини. Тому, будь ласка, е, мені здається, що кожне добре слово було б, було б корисним. Далі е, у нас Черкаси. Поговоримо про те, що відбувається там, тому що, тому що повідомляється, що під ворожим прицілом вночі була критична інфраструктура Черкащини. Треба зазначити, друзі, що П П О в регіоні відбила частину атак, при цьому знешкодивши три російські безпілотники. І от голова області, голова ОВА Ігор Табурець повідомив, що рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті, але він не вказав його з безпекових причин. Ну, зрозуміло. А також треба сказати, що у Смілянській тергромаді уламками дрона пошкоджено вуличний трансформатор. Понад півтори сотні абонентів нині без світла. За попередніми даними, є наслідки і для житлової інфраструктури. Це Черкаси і Черкащина, друзі. Тепер звертаємось до, до міста Дніпро. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Це свіжі світлини з Де Ес Ен Ес, з Державної служби з надзвичайних ситуацій. От вони повідомляють, що на Дніпропетровщині рятувальники ліквідували наслідки чергової російської атаки.
От пані Валя Козак нам пише про те, про те, що вона з Дніпра. Я хочу зазначити, що у Богданівській громаді Павлоградського району внаслідок удару загорілася господарська споруда, ще одна споруда і приватний житловий будинок частково зруйновані, пошкоджені автомобілі. Агресор також продовжив терор Нікопольщини, він застосовував еф пі ві-дрони. Треба сказати, що під російський вогонь потрапили Покровська, потрапили Мирівська громади. Окрім цього, там зайнявся гараж, пошкоджено приватний будинок і автомобіль. Під обстріли потрапили Покровська і Дубовиківська громади Синельниківського району. Внаслідок влучань значить, Б П Л А горіли господарські споруди, пошкоджено чотири приватні будинки, автомобіль та газогін. Пожежі ліквідовано. Повторюю, зараз говоримо про Дніпропетровщину, тому дніпряни, мешканці Дніпропетровщини, будь ласка, тримайтесь. Мені щойно повідомили про те, що в Чернігові взагалі зв'язку навіть немає. Ні води, ні зв'язку, ні світла. Місто, ну, буквально на межі вже. Тому, ну, тобто треба всі дзвони бити, насправді, щоб якось місцева влада не тільки силами місцевої влади зараз поліпшили ситуацію, вирулювали цю ситуацію, але і силами центру. Треба звернути увагу на це Києву, тому що, ну, послухайте, якщо нічого немає, то складається абсолютно критична ситуація в Чернігові. Абсолютно критична ситуація. Вона може призвести, ну, самі розумієте до чого, мені страшно навіть вимовляти і моторошно думати про такі наслідки. Тому, друзі, треба сказати, що Росія почала бити по, наносити удари по об'єктам газопередачі. Так, по газопередачі, які забезпечують міста. Про це замміністра енергетики Микола Колесник повідомив. І тут треба зупинитись на цьому і сказати про те, що в уряді бачать, що ворог почав атакувати деякі об'єкти. А він каже, що я називати їх не буду, але від них залежить розподілення природного газу на конкретний населений пункт. Ворог тестує цю ситуацію, ворог намагається зменшити а, міцність, потужність транспортування газу на конкретний ключовий об'єкт теплозабезпечення. І от, за словами Колесника, зараз ці об'єкти намагаються захистити. Україна буде імпортувати значні обсяги газу, щоб ну, от, замістити цей пробіл е, через, е, ну, через зруйновану, через зруйнований газовидобуток. Ось і все. Але окрім цього, друзі, з'являється величезна проблема, пов'язана з кабами, пов'язана з кабами, тому що треба сказати, що бойова частина нової далекобійної модифікації російського кабу, вона в три-п'ять разів більша, ніж у шахеду. І про це каже наш військовий, військовий офіцер Збройних сил України з позивним Алекс. Він каже, що це гібрид ракети Каба і Гром-один з дальністю сто сто двадцять кілометрів. Цей снаряд, він не ідеально точний, але бойова частина двісті п'ятдесят — триста п'ятнадцять кілограм, тобто в три-п'ять разів більше, ніж шахед, в залежності там, звичайно, від модифікації. І це перевищує масштаби руйнувань цивільної інфраструктури від прильотів в глибокому тилу. Чому я взагалі зараз кажу про каби? Тому що це для нас є величезною нині проблемою. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що дальність до двохсот кілометрів. Вдумайтесь, будь ласка, на секунду, друзі. Ми, які знаходимось в тилових, фактично, ну, плюс-мінус, да, плюс-мінус безпечних містах, тепер зіштовхнулися е, з великою проблемою. Тому що Росія виходить на серійне виробництво авіабомб О М П К. Розумієте? Про це Скібіцький каже. І от представник ГУР повідомляє також, що протягом вересня-жовтня Росія розробляла і зараз вже вийшла на ось це послідовне бойове дослідне використання авіаційних бомб з новими модулями управління. Тобто вони дозволяють завдавати ударів на відстані близько двохсот кілометрів і підвищують ем, завадостійкість проти українських систем П П О. Це дуже велика проблема. Я підкреслюю. Перші такі удари ми бачили по Дніпру, зараз ми бачимо по інших містах. І, за словами Скібіцького, це бомби, які називають Грім один або там Грім два, але суть однакова, тобто бойовий радіус застосування їх сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Останнє випробування показав сто дев'яносто три кілометри. сто дев'яносто три кілометри. Такими темпами вони можуть зробити щось, що буде до Києва діставати, як ви розумієте. Треба, друзі, сказати, що, е, е, ну, що армія Російської Федерації вперше застосувала, е, вперше атакувала Полтаву реактивним кабом. Полтаву! Він може бути на дистанції більше ста кілометрів, я вже сказав, сто дев'яносто три. Окрім цього, ми пам'ятаємо, що застосовувались каби по Миколаєву, моєму рідному, по Лозовій у Харківській області. І ще раз повторюю, що для нас це стає величезною, величезною проблемою.
Ось це населений пункт Покровське, не Покровське, а Покровське, теж північніше Гуляйпільського цього напрямку, стик Донецької та Дніпропетровської областей. Удари кабами, удари цілими роями дронів через по переправах через річку Вовчу, яка там провиває, обвиває, скажімо так, пронизує цілі, цілі ділянки, великі території. Це одне відео від противника, а це другий, другий кадр від противника, де ми бачимо, що три дрони одразу прилітають. Тобто росіяни почали атакувати, по суті, що такими роями дронів. Так, вони, може, не суперточні, але погодьтеся, якщо таких буде багато ударів, то це, ну, нас просто призведе до того, що нашу логістику будуть далі окупанти перерізати все серйозніше. Вони зараз, як, як відомо, сьогодні застосували по Полтавщині, вже долетів до Полтавщини вперше КАБ. Тут каби теж успішно вражають наші локації, рої дронів. Ну, росіяни серйозно в цьому сенсі взялися. І, чесно кажучи, я не знаю, яке у нас може бути тут відповідь на це питання. В які, які, які можуть бути рішення цієї ситуації? Це В що це впирається? В моєму розумінні, Сергій, от як неодноразово, очевидь, і ви від побратимів чули, і я від бійців чую про те, що ну у нас от немає системності плану підходу до того, як нам боротися з запобігання цих проблем. Тобто е, проактивно, а не реактивно зараз. Ну, типу, от якщо зараз, нас, умовно кажучи, сьогодні ставка збереться, всі почнуть думати, що робити з новими кабами, е, а не, а не розуміючи, що вони будуть, передбачати якусь реальність. Чи просто все. Ну, типу, у нас немає іншого шляху, просто чекаємо від партнерів зброю, еф шістнадцять, там бельгійські, шведські СААБи, чекаємо політичної волі від американців, що вони нам нададуть далекобійні ракети і все. Але ж погодьтеся, це, ну, я не знаю, я не знаю, якої ви думки притримуєтеся, але просто чекати від них це дуже небезпечно, як показує практика наших відносин зі Сполученими Штатами.
Ну, взагалі цього, взагалі цього не можна робити, тому що очікування ми бачимо, до чого воно призводить. І зараз давайте згадаємо, коли ми півроку там очікували від американців поновлення постачання зброї, чим це для нас закінчилося? Втратами територій і загибеллю наших багатьох людей. Якщо ми говоримо в даній ситуації, то рецепт, якраз який є рецептом на випередження, він, звичайно, найбільш дієвий. Я при тому розумію, що, ну, наприклад, наступальну зброю, ну, умовно, набагато легше там придумати, ніж потім шукати протидію їй. Ну, зазвичай логічно так воно йде. Спочатку щось придумали, цим починають атакувати, і, власне, потім починають говорити, а що ж зробити з тими самими кабами, реактивними, там, там хвостик додали, там крильця додали. А чому не подумати про це на випередження, так? І це погано, що, ну, доводиться наздоганяти. Бачимо, що подекуди дійсно можна не встигати. Не факт, що завтра не буде щось придумане наступне. Тому о, дійсно там Миколаїв спочатку, так, пам'ятаємо, якщо говоримо про ці каби, і, власне, сьогодні Полтавщина. Тепер питання, де очікувати наступне, і, і Лозова, по-моєму, так, якщо не помиляюсь.
Там ще Чугуїв був поміж цим, Чугуїв теж ну, о, о, Боже, не, не Чугуїв, перепрошую, Лозова, Лозова там.
Лозова, так. А, і, власне, сьогодні так, дійсно, а, а яка ж протидія може бути? І є у нас інформація, я впевнений, що ви бачили там відповідні, відповідна наша компанія разом з союзниками, з партнерами, зараз не згадаю, хто саме, але е, там перехоплювачі кабів, так вони, по-моєму, назвали їх, ну, напряму говорять, е, що вже на фінальній стадії розробки, що навіть не розробки, вже дослідження, ледве не в бойових умовах. Звичайно, якщо це так, не можна зіткнути з полегшенням, але сподіватися, що ну от-от ми це питання спробуємо закрити. Не вистачає все-таки, мабуть, масштабування відповідного, так, і чим оця, знаєте, Тоталітарна економіка, вона все-таки виграє в демократичної економіки. Немає отих бюрократичних, скажімо, перепон, які періоди-, періодично, постійно виникають, наприклад, і у нас в тому числі. Там сказали алюміній, от буде алюміній. Спробуй, ну як в армії, знаєте, коли треба це було зробити? На сьогодні на вечір? Ні, на вчора на ранок, так? І ти хочеш, не хочеш, а ти маєш то зробити і маєш виконати. Тому е- дійсно зараз складно сказати, чи встигаємо, чи встигнемо зробити щось перехоплюючого плану. А де гарантія того, що не буде удосконалено і поліпшено те, що сьогодні маємо? Я згадую історії, я перепрошую трошки в історію, можливо, дещо не в тему, але тим не менше. Я пам'ятаю, як багато хто стверджував, що по шахедам ну нічого вже не придумають. От, от він, який є на сьогодні, це були там перші одні з шахедів. Ну, ну що там з нього ще можна витіснути? Але подивіться, скільки вони сьогодні нам горя і біди. І оця тактика рою, так? Ну, від неї можна відбиватися, але все рівно щось пролітає. Важко сказати, що може сьогодні забезпечити там сто відсотків знищення. Більшість цілей збивається, але щось і пролітає. Тому е, ворог удосконалюється, намагається це робити, і тут е, питання зіграти на випередження, дійсно, я тут погоджуюся. Я не інженер, мені важко, знаєте, там е, сказати, от так, таким має бути рішення технічним. Але тут те, що треба нам поспішати і масштабувати, оце слово не дуже люблю, але згадаю, масштабувати ці процеси, то відповідно, бо знову таки нагадаю, Миколаїв, Полтава, Лозова, подивіться, які локації, де, ну, взагалі ми про каби е, говорили колись, ні, а тепер мусимо.
Ну, у нас, власне, на цьому фоні того, що нам треба над своїми планами краще думати, поєднується і така констатація від швейцарського видання Neue Zürcher Zeitung про те, що вони пишуть, що за їхніми даними військова допомога Україні від Заходу різко скоротилася, тому що Європа фактично не встигає компенсувати цей дефіцит, якого не, не, не надають Сполучені Штати Америки, хоча США залишаються найбільшим донором для України, але вони ну, не надали такого повноцінного пакету зброї від початку президентства Дональда Трампа. Ми про це знаємо. Ми часто говорили про те, що ще від Байдена залишиться на якихось півроку той резерв, півроку вже сплинуло, і залишки, вочевидь, спливають. Так, ми щось купуємо, але, знову ж таки, це дуже така ненадійна співпраця з точки зору того, що там і по томагавках тих самих, я особисто в них не вірив, але от, е, багато хто сподівався, ну так, а що ж ми за живі гроші купимо вже томагавки? А ні, як показує практика. А ні, Трамп знову вдається в чергову дуже неприємну для нас риторику, незрозумілу для нас риторику, і постійна мінливість його характеру, вона просто не може бути такою, що якось буде підтримувати наш фронт. Ми на фронті просідаємо кожного разу, коли ось ця зміна його настрою відбувається. Але якщо зараз от іти певний такий політично, політичну оцінку того, що відбувається, Одні заяви там множать їх медіа в західних, особливо медіа, множаться ці заяви про те, що нібито від нас вимагають вийдіть з Донбасу, який кісткою поперек горла став росіянам, очевидно, що став. А інші кажуть, що сам Трамп каже, що типу я ніколи не ставив такої вимоги, щоб Україна вийшла з Донбасу. Ну а третя оцінка, наприклад, полягає в такому сукупному моєму враженні, оцінці а, тих а, звітів, які пишуть західні, наприклад, навіть найбільш консервативні аналітики, про те, що великий літній наступ Російської Федерації, він по суті не приніс росіянам якихось великих або навіть приблизно очікуваних результатів. При цьому, що ми бачимо великий такий, ну, теж і часткове нерозуміння в російських воєнкорів, але з іншого боку в них часом є і перемогобійся таке, що вони кажуть, що ось-ось буде зимовий наступ, як тільки ґрунт замерзне, і вони будуть знову наступати, і знову їм потрібно буде показувати якісь результати. Цілком очевидно, що ці механізовані штурми, які відбуваються під Покровськом, шалена інтенсифікація застосування кабів, це про те, що їм потрібно результатів. Питання, е, питання, Сергію, от по ваших очікуваннях, це якби чергова така завершальна фаза наступу противника, бо я от від багатьох бійців чую, що вони теж дуже виснажені, як і ми, і вони кинули бій багато чого. Чи це буде просто постійний вічний цикл від них атак, тобто, що вони ну не залишаться з таким, що вони будуть, знаєте, ні з чим фактично, що вони завжди знайдуть альтернативу, там, як не північнокорейці, то китайці, як не китайці, то ще когось, там, кубинців приженуть на, на війну, про що вже писалося. Ну, от, от які у вас відчуття щодо, щодо цієї циклічності російських можливостей та наступу?
Е, ну, власне, мене теж в цьому розрізі цікавила цифра сімдесят вісім відсотків окупованого Донбасу, яку озвучував Трамп, звідки він це взяв. І хочеться, як в тому бородатому анекдоті, що віддай м'яч Вові, а тут заберіть слухавку у Доні, так? Не давати йому можливості взагалі там з Путіним говорити, тому що він, мабуть, нову історію якусь розказує, і Трамп починає потім її декларувати і показувати всім, що не так, як говорив до цього, так, після президента Зеленського, наприклад. Що стосується того відчуття, яке на сьогодні є, все-таки те, що російська армія, ну, вона ще не на фінішній прямій в плані виснаження, але, я думаю, певні ознаки на сьогодні є. Це те, що стосується, наприклад, забезпечення війська. Це те, що Росія сьогодні намагається, не дивлячись ні на що, дійсно кидати в бій ту саму важку техніку броньовану. Ми можемо, звісно, це буде правильно говорити про те, що мова йде про погодні умови, в тому числі, так, там зеленка зникла, вже ти на мотоциклі не особливо не поганяєш, треба е, там гусенку кидати, відповідно, і, і говорити про те, що треба десанти або штурмові групи швидше до лінії бойового зіткнення довести, і це теж буде правильно, і спробувати прорвати чим, як кажуть, хвостатий не жартує, прорвати фронт десь на якомусь напрямку, зайти в глибину нашої оборони з тією технікою, там накопичуватись, розширювати плацдарми. Але е, відчуття такі певні є. Е, я знаю, що ви наводили зараз приклади там деяких зет-воєнкорів, є інші, які говорять, що в Кремлі не розуміють тих реалій, насправді, що сьогодні відбувається на фронті.